Хотілося б запитати, що буде перше після змагань, що ви скуштуєте?
Що я скуштую перше? Ні, я, мабуть, не скуштую, а поп'ю. Дуже хочеться пити. Їсти, в принципі, теж, але пити хочеться саме більше.
Розкажіть декілька порад для починаючих атлетів, що їм допоможе в майбутньому розвиватися в бодібілдингу.
Ну, перше, вона повинна бути віддана справі бодібілдингу. Друге, вона повинна бути дисциплінована. Третє, вона повинна бути морально стойка настільки, щоб довкола неї ну стільки соблазнів, стільки всього, що дуже хочеться, особливо з'їсти.
Серед ваших підопічних, хто зазвичай перший порушує дисципліну, хлопці чи дівчата?
п'ятдесят на п'ятдесят, повір мені. п'ятдесят на п'ятдесят. І ті, і ті.
Була можливість обрати суперсилу на підготовці, якісь чарівні здібності, що би ти обрала?
Е, Швидше за все, я би обрала не хворіти. Під час підготовки цієї я трішки хворіла, і що давало форму відкатом назад. Тому тільки це було для мене перешкодою, щоб дійти до омріяної форми.
Як відрізнялася підготовка минулого сезону і цього сезону?
Ну, минулого сезону було, мабуть, трохи важче, бо це перший раз. Наразі вже як воно то йде як по дисципліні, монотонно, як за, за звичкою, нічого нового, все як і раніше.
Як вам змагання?
Ну, WABBA – це моя улюблена організація. Саме в ній я перший раз вийшла на сцену. Мені дуже подобається організація, все дуже приємно зроблено для спортсменів, для учасників, для їх гостей. Мені дуже подобається.
Знаю, ти змінив категорію, перейшов з Men's Physique в бодібілдинг. Розкажи, як помінявся твій тренувальний процес, і як, як змінилася взагалі підготовка до змагань?
Е, Тренувальний процес е, змінився зразу на набагато важчий процес. Відповідно, е, було набагато більше дисципліни, було набагато більше обмежень, було набагато більше е, вказівок тренера, поправок тренера, аналіз- аналізували максимально тренувальний процес, наскільки можливо. Е, Категорія досить важка в порівнянні з Men's Physique, тобто дуже сильно допрацьовували по ногах, але в нас все вийшло. От було докладено дуже багато зусиль. Так що я вважаю, що ми з тренером молодці.
Насправді я вражений цього разу. Е, Моя кондиція сягла найкращого рівня і буду продовжувати готуватись далі на світові змагання.
Емоції шалені насамперед скажу, бо підготовка в цей раз, це мій другий виступ, далась трошки важче. Але я вважаю, що я на своєму місці, я щаслива і я добилась того, чого хотіла.
Дуже все сподобалось. Місце е, проведення чемпіонату дуже здивувало, дуже атмосферно. Е, Сподобалась організація самого турніру. Все, можна сказати, на вищому рівні.
По-перше, емоції зашкалюють, тому що мого батька сьогодні день народження. Я обіцяла йому такий подарунок, я зробила. Дякую.
Я п'ять років не виступав, а, зібрався, зібрав всі свої знання і вирішив показати максимум, на що здатен. Підготовка була два місяці, я зробив все по плану і, собственно, от <laughs> результат.
Підготовка проходила спочатку важко, а потім більше на адреналіні, бо вже скоро змагання, скоро вихід, і це більше надихало мене.
Мене захоплює вдячність до всієї зали, бо а, вони всі дивились на мене, та а, я бачила і відчувала усю енергію, яку мені дає зал. Тому я відчуваю, по-перше, вдячність, а по-друге, <laughs> я відчуваю таке щастя, яке переповнює моє серце, так, та надихає на подальші дії.
В абсолютну категорію вже попадаю в третій раз. От, минулого року я став абсолютним чемпіоном України. Ну і що я можу сказати? І, звісно, мені хотілося б і цього року взяти кубок. Дуже старався. Надіюся, в мене це вийде.
Сподобалось, що тут багато місця і дуже зручно розміщуватись, поки очікуєш виступ.
Е, Ну, цього разу було дуже добре. Останній раз е, не було можливості. Цього разу все склалося, як должно скластися. І харчування, і тренувальний процес. Зробив все, що зміг. Ну, дає результат наполеглива праця.
Я дуже-дуже неймовірно щаслива, що я змогла отримати перше місце. Я до цього прагнула. Е, І це були останні слова мого тата, який нещодавно загинув, щоб я просто вийшла на сцену і кайфанула. То мої е, емоції – це кайф і задоволення від процесу.
Дуже вдячний Федерації WABBA за проведений турнір. Виступаю вже не вперше в цій організації. Хочу сказати, що все на дуже високому рівні. Ось з регламентом все якби було передбачувано. В плані ти знав, коли виходити на сцену, ти мав змогу розкачатися. Максимально нервова система наша була спокійна. Ось, і дуже вам вдячний за високий рівень.
Це, напевно, найважча була моя підготовка. Реально було дуже важко, але воно того вартувало.
Що нова локація дуже крута і вона значно краща, ніж та, яка була минулого року. По організації все дуже круто, все на вищому рівні. І дуже радує те, що все проходить дуже швидко, чітко і організовано.
Організація. Я змагалася в різних організаціях. Мені є з чим зрівняти. Дійсно, дуже, дуже на високому рівні. Все, все, все дуже організовано, все дуже сплановано. І головне, я дуже вдячна за перемогу і за нагороди.
Емоції зашкалюють, тому що це мій дебют, до якого я готувався майже три роки. На жаль, були проблеми зі здоров'ям, вимушений був робити операцію, але все-таки повернувся в стрій і зробив те, те, що мав зробити.
Підготовка в мене зайняла ровно три місяці. Рівно три місяці. А також було дуже тяжко, але знову повторюся, суперський тренер, дякую велике за все.
Е, Осінній сезон надскладний був, тобто сил, енергії, завзяття вже такого не було. Все настільки непросто в плані тренування, в тран- в плані підготовки, так як я перебуваю постійно на службі, плюс е, живу в фронтовому місті, тому надскладно зараз готуватись і, власне, навіть жити просто складно. Але, незважаючи ні на які труд... е, складні обставини, нам вдається готуватись як на всеукраїнських змаганнях, так і на міжнародних, представляти гідно нашу країну на цих змаганнях, відповідно отримуючи е, призові кошти на цих турнірах. Я відразу донатю на фонд Збройних сил України і вдячний е, нашим е, організаторам, які підготували цей захід, який спрямований на те, щоб е, популяризувати цей такий вид спорту, як бодібілдинг. Він приносить нам, спортсменам, великий е, промінь мотивації не здаватись і готуватись, продовжувати вдосконалювати свою форму і тим самим, власне, е, підтверджувати е, статус нашої країни як найсильнішої країни світу.
Організація на вищому рівні була, е, тому що є з чим сравнити. Це перший мій сезон. Я виступала на Ф Б Б У Федерації, теж було дуже гарно, але WABBA прям перевершила всі мої очікування. Е, Дуже гарне відношення до спортсменів, організація дуже крута, все на вищому рівні.
Ну, во-первых, я не первый раз выступаю, а во-вторых, с каждым, э, с каждым выходом на соревнования я показываю результат.
Чесно, найскладніше, мабуть, е, це тренування виснажливі. Це чотири рази на тиждень, кожен день кардіо робити. Це, мабуть, саме, саме таке.
Е, Набагато простіше все було, ніж минулого разу. М, Не знаю, дієта м, давалася без проблем, нічого під'їдати шкідливого не хотілося. Ну, я виклався на всі сто відсотків.
Організація супер, все просто на вищому рівні. Я задоволена. Це мої перші змагання, тому все класно пройшло.
Е, Локація мені сподобалася. М, Мої перші враження. Все чудово, все класно, організація на вищому рівні.
Я дуже вражена локацією, е, організацією, дуже гарна організація. Дуже дякую е, Федерації WABBA за все. Дуже хочу подякувати своєму клубу Олімпія Про Фітнес за те, що ми виконали такий великий труд. Дуже дякую своєму тренеру, якого я дуже поважаю, ціню та люблю, Кравцову Ігорю Вікторовичу та Мірон Ганні.
Дивіться, е, по вашим питанням, все банально, все просто, мотивація. В мене мотивація була спочатку виграти категорію. Я зробив це минулого року, я був радий безмежно. Зараз в мене мотивація була це закріпитись, щоб це не було так, а, ну, знаєте, наче чисто пощастило. А зараз в мене мотивація абсолютка і далі рухаємося на Європу.
Дуже неочікувано, дуже сильні конкурентки, гарні дівчата. Але пусть пробачать мене, бо кожного вечора <laughs> я засипала з мрією та прокидалася з ціллю. Тому я хочу подякувати вперше це моїй матусі. Мама, я тебе дуже сильно кохаю. Якщо б не ти, цього б всього не було.
Е, Ну, <laughs> задоволений повністю організацією. Дуже велика подяка за такий вишуканий зал, вишукану зону для спортсменів. Е, Все організовано, ну, як завжди, в цій федерації на найвищому рівні. Е,
Також задоволений кількістю учасників, які в цьому виступали, які рівнем е- учасників, які були тут. Тобто все на високому рівні. Це завжди є WABBA є WABBA.
Заздалегідь ще літом так ми записалися на зареєструвалися. Підготовка це вперше, тому для мене це все у новинку. Новинку. Я задоволений формою, задоволений результатом. Тобто будемо рости, будемо приймати в дальнішому так участь. Все добре.
Я йшла до свого першого місця. Я дуже щаслива, я дуже вдячна своїм тренерам Анні та Андріану Міронам за те, що вони мене привели на цю, на це перше місце, і воно тепер моє.
Мені дуже подобається федерація WABBA саме тим, що от в моїй категорії Men's Physique є допуск ріст і вага. Тобто ми можемо виходити в різних категоріях, не боючись, що поряд нас буде стояти атлет набагато більше від нас. Тобто є розмежування в категоріях. Це єдина, чи не єдина федерація у нас в Україні, яка робить оцей правильний такий розрахунок. Мені дуже це подобається. Я не перший раз виступаю в WABBA і буду виступати в подальшому. Мені на теперішній час, от скоро буде другий тиждень, сорок один рік, я виступаю вже в Федерації WABBA від дві тисячі вісімнадцятого року. Якщо дозволить здоров'я, буду виступати ще і ще.
Неймовірні враження. Е, Це для мене вперше, це моя перша перемога і е, дуже така м, неочікувана і дуже приємна.
Організація на вищому рівні, дуже все продумано, тому дякую за організацію WABBA. А з приводу останніх емоцій, я коли виходила, чесно, я не вірила, тому що я виходила перший раз. Я хочу подякувати дуже сильно своїм тренерам, це Зазульку Богдану і Зазульку Віті, які повірили в мене. Я тренувалася всього півроку, тобто я новий атлет. І зайняти перше місце в категорії фітнес-бікіні мами – це для мене просто, ну, непередаваємі емоції.
Я, я не очікував, що займу перше місце так дуже швидко і завдяки нашій сімейній команді. Ось, і дуже радий, що ми так за там, сім плюс днів і зробили довільну програму, і отримали шалені емоції. Як я казав, що після сцени в мене навіть сльози пішли радості, я так себе класно почував.
Ми прям дуже кайфанули на сцені. Це просто, це просто щось не передати словами. Я щиро вдячна за те, за все, за все своєму чоловіку, нашим тренерам, які нам теж допомагали, щоб ми прийшли до цього. Я зараз просто не можу не посміхатися. У мене вже тут <laughs> прям болять трішечки м'язи, тому що я дуже щаслива, що саме на вабі, саме дебют на вабі, дебют у парах ми взяли перше місце.
Це таке у нас як завершення третього сезону. Ми дуже раді, вклались на всі сто відсотків, дуже багато сил віддали на це. І, і те, що ми очікували, отримали навіть більше. Тому дуже вам вдячні. Це було неймовірно.
Сподобались взагалі змагання. Все, як завжди, на вищому рівні, питань абсолютно ніяких немає. Дуже рада, що в цілому в такий нелегкий час спорт розвивається, що дійсно включаються і спортсмени у Збройні Сили України, що активно, ну, знову ж таки, підтримуються збори. І я вважаю, що спорт – це велика підтримка нашого майбутнього, не тільки фізичного, а й ментального наших людей. А також для всіх атлетів ми надаємо знижку десять відсотків до кінця даного року по промокоду WABBA десять. Ви можете його використовувати як на сайті PROGRESS NUTRITION, так і на сторінці Instagram. Будемо вам дуже раді.
Е, Абсолютне чемпіонство, з чим я вас вітаю. Поділіться, будь ласка, враженням.
Ну, враження насправді ні з чим не порівняти, тому що це перші враження мої, це перший мій виступ, до якого я готувався досить довгий час. От. Враження круті, суперники класні, якісні. От. В цьому році я перший. Надіюсь, що наступного року також повернусь, буду виступати.
Е, так, ви провели неймовірний сезон, два абсолютних чемпіонства е, з цього року, цього сезону. Е, поділіться, будь ласка, враженнями і як вам це вдається.
Як мені це вдається? Я кожен день хочу стати кращим. І кожен день працюю над собою. Я кожен день тримаю дієту, я кожен день тренуюсь, відпочиваю. Мене зараз настільки переповнюють мене враження, мої почуття. Я просто роблю те, що вмію. І, як показує практика, роблю це вже якісно. Так.
Федерація – це найкраща, з які, в яких я виступала. Все робиться, всі федерації для спортсменів, щоб було дуже їм комфортно. Дівчата дуже приємні, немає ніякого, знаєте, як підлісті.
Я вийшов на сцену, показав достойний результат. І дуже е, мені сподобався кубок. Кубок, звісно, просто ну, двадцять п'ять кілограм. Я, <laughs> я маю на увазі, що це не просто якась маленька там статуеточка, це реальний такий трофей, який мені пер-, е, доведеться вести, не знаю в якій валізі чи в руках. Е, дуже цікаво, мені дуже сподобалось.